Усім привіт, друзі! Ви хочете приготувати пирога чи торта красивого, святкового, смачного, але щоб був ще й із ноткою кислинки, та й ще б, щоб і ніхто не здогадався, із чого смачний цей пиріг. Вихід є! Саме сьогодні ми разом з вами приготуємо сонячного пирога на каналі "У нас найсмачніше". Пирога із гарбуза. І пиріг у нас сьогодні дивовижний. Гарбуза чистимо від шкірки, нарізаємо тонкими пластинками. Всього потрібно нам взяти 450-500 грамів уже почищеного гарбуза, якого поміщаємо у каструльку і наливаємо води. Води приблизно наливаємо 250-300 мл. Ставимо каструльку на вогонь і варимо на середньому вогні 20-25 хвилин. А якщо ви випічку любите солоденьку, то ще й у воду додаємо 2-3 столові ложки цукру. Поки гарбуз вариться, ми ще наріжемо гарбузових пластинок для запікання. Це буде прикраса. Для смаку та ще для прикраси підготуємо і волоські горіхи. Візьмемо горіхів 10-15 штук. Ядра горіхів можна підсмажити на сухій сковороді, так горішки будуть смачніші. Підготуємо і цедру лимону та сік лимону. Цедру і соку додамо у тісто. Охолодженого гарбуза відціджуємо, а сироп не виливаємо. Це буде частина сиропу для пропитки коржів, а з іншої частини ми зваримо крему. Варимо крем так. У каструлю наливаємо 200 мл гарбузової води соку, це вода, в якій варився гарбуз, і додаємо повну столову ложку з великим чубчиком манки.
Ще додаємо 3 столових ложок цукру, можна й більше. Ставимо каструлю на вогонь і на маленькому вогні варимо манку до готовності, до загустіння. Ось яка манка повинна бути вже варена. Охолоджену гарбузово-манну суміш поміщаємо у чашу. Ось яка вже манка стала густа. І додаємо яблучне повидло. У нас густе повидло, ось аж ложка стоїть у ньому. То ми можемо додати 4-5 столових ложок повидла. А якщо у вас повидло рідке, то додайте його менше, щоб крем не був занадто рідким. І все змішуємо, перемішуємо будь-чим, і крем готовий. Готуємо тісто для двох коржів. Охолодженого, звареного гарбуза перетираємо зручним для вас способом. Ми це робимо ось так. Будь-яку посудину, не обов'язково у чашу блендера, поміщаємо яйця і всі рідкі інгредієнти, 5-8 столових ложок цукру. Цукор розчиниться, то ми й рахуємо його як рідкий інгредієнт. Додаємо сюди ванільного цукру і щіпку солі. І все це змішуємо зручним для вас способом до легкої пінки. Ми збиваємо вінчиком. Ось так. Додаємо чайну ложку цедри лимону і столову ложку лимонного соку. Все змішали до білої пінки. Ось так. У гарбузове пюре додаємо рідкі інгредієнти, додаємо збиті яйця із сипучими і додаємо олію. Змішуємо вінчиком чи зручним для вас способом.
Поступово до рідини додаємо просіяне пшеничне борошно. Додаємо борошно у 3-4 етапи. У борошно ми додали 2 чайної ложки розпушувача тіста. А борошна беремо від 400 грамів, 2 склянки борошна. Тісто повинно вийти достатньо густим, як на пишні оладки. Ось яке тісто у нас виходить. Форму для запікання у нас кільце змазуємо олією і посипаємо борошном або манкою. І виливаємо у форму приготовлене тісто. А духовка у нас уже розігріта до 190 градусів за Цельсієм. Розрівнюємо тісто у формі навколо кільця з тістом, а можна й в окрему форму викладаємо пластинки гарбуза. Це будуть прикраси. Поміщаємо тісто у духовку на 45-50 хвилин. А можна спекти із цього тіста два коржі, тонкі коржі, і їх випікати 15-20 хвилин кожного. Готовність коржі пирога перевіряємо будь-якою дерев'яною паличкою. Поки тісто в духовці, приготуємо для коржів пропитку. У 80-100 мл гарбузового соку води, це вода, у якій варився гарбуз на пюре у тісто, додаємо ложку дві цукру і розчиняємо його. Цукру багато не додаємо, бо у нас уже солодка гарбузова вода, а можна й зовсім цукру не додавати. Швидко час минув. Пиріг, коржі уже спеклися. Охолоджуємо їх трохи і ще теплого великого коржа розрізаємо на два тонкі коржі. Нижнього робимо коржа тоншого, ніж верхнього. Це ми робимо за допомогою нитки.
Із верхнього коржа зрізаємо верхівку для крихтів. І ще теплі коржі просочуємо гарбузовою солодкою пропиткою, солодкою водою, де гарбуз варився. Формуємо торта. Охолоджені коржі змазуємо кремом манно-яблучно-гарбузовим. Ми ж манку варили у воді, в якій варився гарбуз. Крем візуально ділимо на три частини. На перший корж змазуємо його кремом. І на другий корж, якого поміщаємо на змазаний перший. І на боки торту ще потрібен крем. Отже, формуємо ми сонячного торту ось так. Тут які хоч є нотки, і яблука, і лимону, і гарбузу. І щоб ніхто не здогадався, із чого тісто на торта. І ось торт уже готовий. Надаємо йому щонайменше 3-4 години для насичення смачними ароматами, смачними нотками. Можна його й залишити в холоді й на ніч. Але ж нам так не терпиться його розрізати та ще й посмакувати. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за коментарі та за хороші слова. Та й просто дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал. Ну який же цей торт, чи то пиріг, одним словом, пиріг-торт за смаком. Неймовірно смачний, сонячний, красивий тортик. Ну просто смакота!
Торт неймовірно ніжний, солодкий і з приємною яблучною кислинкою. Одним словом, смакота. Друзі, прохання, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. Та хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Ах, і смачний пиріг. Із чого? І щоб ніхто не здогадався, із якого тіста цей пиріг.